І далі детальніше про те, як проходили ці обстріли, в чому є причина саме обстрілів Російської Федерації, інші важливі події у світі. Ми будемо говорити далі. Політолога чекаємо на включенні. Будемо говорити з Олександром Левченком, це дипломат, колишній посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині. І, друзі, хочу сказати про те, що насправді спілкування з політологом стосовно дипломатії дуже важливе в контексті обстрілів, тому що з військовими ми сьогодні також говорили про те, яка є причина обстрілів, чим обстрілюють росіяни, чому це змішані атаки дронами, потім ракетами. А от Олександр Левченко вже є з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітання вам, добрий ранок.
Вітання вам та глядачам. Сподіваємося, що всі живі, здорові.
Та, дуже сподіваємося, дякуємо, що ви знайшли час, попри таку складну ніч і ранок, доєднатися. Отже, давайте про те, яка складова дипломатії в цьому обстрілі сьогодні, тому що тут є і спекуляція росіян, і можливість надавити на українців, щоб ми здавалися, і, звичайно, сигнал Європі, що дивіться, всі нарікання і всі вмовляння не діють. Що ви тут побачили?
Ну, я побачив тут і воєнний злочин. Я не бачу тут ніякої дипломатії взагалі. Це удар по енергетичній інфраструктурі, населення без світла, без води і так далі. Яка це дипломатія? Це шантаж, це воєнний злочин, удар по цивільним об'єктам держави незалежної. Ви тут при чому? Що ви тут робите взагалі і так далі. От. Тому, що стосується миру, так ми сто раз вам кажемо, сідайте, будемо переговорювати і так далі. Є питання, які потрібно уладнати, звісно, для того, щоб досягти миру. От. Тут треба розуміти і аспекти міжнародно-політичні, і правові, і так далі, на яких принципах ми домовляємося. Ви член ООН, член Ради безпеки, значить, мабуть, на принципах ООН, і Рада безпеки підтримує мир і стабільність у всьому світі, ви за це відповідаєте, мабуть, на цих принципах будемо домовлятися. Тому цей удар, на жаль, по Києву вже черговий, але він тільки віддаляє досягнення миру, і він свідчить про те, що Москва налаштована от воювати якомога довше, і нашим союзникам треба швидше допомагати Україні тими ж протиповітряною обороною, протиракетною обороною, тому що Росія просто хоче заморозити українське населення. Це є злочин ще в квадраті. Студія.
А от, пане Олександре, дивіться, я таку помітив тенденцію, ну, можливо, це просто мої якісь спостереження. Вчора у нас вночі, ну, цієї ночі, точніше, заявляє Трамп, що Росія і Україна скоро підпишуть, проведуть перемовини, так, і одразу атака. І це вже було не вперше, до речі, так. Чи не поспішає Трамп з такими заявами? Чи не грає Трамп на руку диктатору Путіну з такими заявами? Ну і чи взагалі можемо ми вірити в таку заяву, чи це просто, знову ж таки, якесь тасування карт, як любить казати Трамп?
Ну, він постійно говорить, він же ж не говорить, що хлопці, продовжуйте війну, там до переможного, хто там переможе, той і молодець і так далі. Звісно, що він постійно звертається, ну, плюс через день фактично будуть вирішувати питання про присудження Нобелівських премій миру, значить, Норвежська академія наук. А до чого ти будеш закликати, да, якщо ти серед списку претендентів? Звісно, до миру. Тому ще раз закликав чергове, ну і добре, ми це підтримуємо вже давним-давно. У нас є Москва, яка це не підтримує, <laughs> яка просто на все це демонстративно відповідає зовсім іншими речами. От. Треба це фіксувати і американській політиці робити відповідні висновки. От. Тому що якщо висновків робитися не буде, то звісно, що і авторитет і американського президента, і американської зовнішньої політики буде, ну, просто падати і катастрофічно. Студія.
Так можна я уточню? Тобто, я правильно зрозумів, Трамп просто для себе щось зараз виторговує. Оці всі заяви його фактично що нічого не означають?
Ні, я кажу, і цей контекст теж треба не забувати. От. Він же ж вчора заявив, що ну добре, якщо не мені Нобелівська премія, ну тоді давайте хоч США, да? От, такий вихід, він підказує <laughs> комісії, як знайти вихід, якщо його особисто там щось хтось не сприймає і так далі. От, тому це зараз, ну, такий важливий момент. Він начебто і технічний, але всі дуже чекають, хто буде цього року лауреатом Нобелівської премії миру, розумієте? Всі дуже чекають, і там комісія дуже нервує от, щодо цього. Спочатку Трампа викреслили з цього вузького списку, уряд там почав говорити, так ми ж не владнали тарифи США, як нам <laughs> діяти далі? Значить, знов його начебто внесли і так далі. От. Але це не тільки в контексті цього, звісно, рішення Норвезької академії наук, а й в контексті того, як все це відбувається. Трамп показує, що він миротворець, він 7 конфліктів вирішив і так далі. Україна 8-й конфлікт. Він заявляє, що він думав, що це буде найлегше. Для нього виявилось несподіванкою, що це найважче зробити. Ну, ось займаємось цим і, власне кажучи, ми підтримуємо ідею йому надання цієї премії миру, але ж треба зробити на цьому українському напрямку набагато більше, чим ось такі просто заяви, що треба сісти розмовляти, а у відповідь летять ракети. Так що це значить? Це значить, що треба наказувати тих, хто не хоче миру, і підтримувати тих, хто хоче миру, тобто офіційний Київ. Студія.
Ну і тепер реакція світу. Це також дуже важливий момент. От, наприклад, Литва ще напередодні висловила протест Росії через її удари по енергетиці та мирному населенню. В НАТО розглядають розгортання ударних дронів вздовж кордону з Росією. А, до речі, в Альянсі також можуть дозволити своїм пілотам відкривати вогонь по російських літаках. А в ЄС вже розглядали, навіть проголосували за цю норму. Ну і тут питання, що ця сіра зона, вона, скажімо так, скорочується, гібридна війна переростає в Третю світову. Чи чого нам чекати від світу і наскільки сьогоднішні обстріли також впливають на реакцію світу проти Росії і на допомогу Україні?
Ну, побачимо зараз реакцію. У нас поки що ми бачили реакцію посла ЄС, яка тут сидить в Києві, дійсно не може не відреагувати і так далі.
Так.
От, ну, звісно, що після цих подій в Газі взагалі ці українські події відійшли на другий план, що взагалі не дуже то зрозуміло. І стіна дронів – це план. Звісно, що реалізувати його треба якийсь час певний, в цьому небезпека для НАТО країн, невеличких країн НАТО, тому що навряд чи, якщо буде агресія Росії проти країн НАТО, навряд чи вони нападуть на Німеччину чи Британію і так далі. Вони нападуть на якусь невелику країну поруч, так? І це, звісно, або Естонія, або Латвія, або Литва. І там збройних сил набагато менше, і цих засобів всяких менше і так далі. А стіна дронів, її треба формувати, вона так швидко не робиться, і скептицизм вже висловив сам міністр оборони Естонії, але як ідея вона правильна. От. Ну, і хочу сказати, що, мабуть, у нас певний пропуск і нашого парламенту. Щось ми збиваємо дрони і ракети без рішення Верховної Ради. Це не порядок. Треба нам <laughs> на європейців рівнятися. Студія.
Дякуємо вам. З нами на зв'язку був дипломат, колишній посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині Олександр Левченко. Дякуємо вам дуже.